Українських військових тренують у Великій Британії в рамках багатонаціональної операції «Інтерфлекс». Інструктори з Канади та України, які проходять навчання, дивіться у нашому матеріалі з Центру комунікацій сухопутних військ ЗСУ.
Українські військові, які проходять базову загальну підготовку у Великій Британії, відпрацьовують навички стрільби. Для багатьох це перше знайомство зі зброєю, перші постріли та вправи на полігоні. Усі тренування відбуваються під наглядом канадських інструкторів. Солдат Євген ще місяць тому працював у школі соціальним педагогом, а зараз він учень.
Я дуже задоволений. Перший раз в житті я стріляю з автомата. Я очікував, що в мене вийде значно гірше, ніж вийшло.
Євгена мобілізували навесні. Спершу він пройшов базову підготовку в Україні. Після по співбесіді потрапив до списку на навчання у рамках багатонаціональної операції «Інтерфлекс» до Великої Британії. Каже, під час анкетування з'ясовують, яку маєш освіту, запитують про ставлення до служби та до присяги.
Ой, всім подобається. Хлопці жартують, навіть якщо заняття тяжкі, ми все одно сприймаємо це стоїчно та з гумором.
Поки одні хлопці стріляють, інші відпрацьовують правильні положення для стрільби.
Цілимося. Роби 5. Встаємо. Не відводимо зброю від мішені.
Інструктор з позивним «Демко» ділиться секретами якісної підготовки.
Є таке поняття, як м'язова пам'ять, щоб хлопці запам'ятали, як це має бути, і потім робили автоматично все, як то кажуть, на автоматі. Ми відпрацьовуємо з ними ці положення для стрільби базові. Хлопці стараються, хочуть щось навчитися.
Основні тренування для українців проводять канадці, та поруч завжди й українські інструктори. Допомагають та показують, адже мають величезний бойовий досвід.
Коли ми маємо час, вони, наприклад, зайняті, ми також з ними допрацьовуємо. Можемо щось доповняти своє, бо все знати один інструктор не може. Тобто також ділимось досвідом, вони щось ми взнаємо від них новеньке, ми щось їм своє розказуємо, як ми працюємо.
Військові діляться позитивними враженнями від стрільб, проте зізнаються, що було нелегко.
Дуже здорово. Трошки перехвилювався, але взяв себе в руки, відстрілявся. Хотілося б кращого. Для того, щоб покращуватись, треба працювати і надалі.
Насправді все дуже круто, класні інструктори, дуже доступно все пояснюють, багато емоцій крутих. Єдине, що трохи важко фізично.
Після базового курсу більшість військових будуть продовжувати службу у бойових бригадах.